В Н Ж, П М Ж чи громадянство у Великій Британії? Бажаєте вільно жити та працювати у Великій Британії? П М Ж – ваш шлях до повної свободи та безпеки. П М Ж дозволяє вам без обмежень проживати, працювати, навчатися та займатися бізнесом у Великій Британії. Ви можете залишати країну на термін до двох років і повертатися без жодних проблем. На відміну від В Н Ж, П М Ж не має обмежень у часі і надає більше свобод і прав. В Н Ж – це довгострокова віза, яка дає іноземному громадянину право проживати у Великій Британії протягом кількох років. Однак, на відміну від П М Ж, В М Ж має часові та функціональні обмеження. Наприклад, власники візи стартап повинні постійно займатися розвитком свого проєкту, а студенти – навчанням. Інвестори отримують візу за внесок в економіку, але для отримання П М Ж їм необхідно краще інтегруватися в суспільство, вивчити мову та адаптуватися до місцевого життя. Претендуючи на П М Ж, ви маєте прожити у Великій Британії кілька років із В Н Ж. Це останній крок.